Алло?
Алло, Тома, це знов Олена, шкільний психолог. Я вам зранку дзвонила.
Так, так, я вас впізнала, у мене і контакт ваш в телефоні записаний.
Це дуже добре. Скажіть, у вас зараз є клієнти? Ви ще на роботі?
Ні, клієнтів вже немає, але я вже збиралася додому. Просто зараз іще в офісі. А що?
Це прекрасно. Справа в тім, що я, як ми і домовлялися, написала лист з приводу вас. І так співпало, що сьогодні якраз була нарада нашої асоціації. Там розглянули вашу кандидатуру, взяли до уваги і мою рекомендацію, і те, що у вас кілька сотень тисяч підписників, і вирішили включити вас до лав нашої організації психологів.
Ого! Боже, я, я дуже рада.
Зачекайте десять хвилин. Зараз до вас приїдуть Віталіна Петрівна та Соня Іллівна. Вони входять до ради нашої асоціації, поспілкуються трохи з вами і зроблять остаточний висновок.
Поспілкуються?
Так, зададуть кілька питань на професійну тему. Це формальність, впевнена. Ви на все відповісте правильно. Не хвилюйтеся, валити вас ніхто не буде. Вам дуже пощастило, що вони у вашому районі мешкають та погодились заїхати до вас по дорозі. Інакше довелось би до понеділка чекати. Ну все, не буду вас відволікати. До зустрічі у наших лавах.
Дякую, до зустрічі. Так, дійсно, пощастило. Може, чаю або кави?
Ні, дякуємо. Ми тільки но з наради, там всього напилися.
Чаю напились і кави. А не те, про що ви могли подумати.
Отже, Тома, ми сьогодні розглянули вашу кандидатуру і дійшли висновку, що ви цілком нам підходите. Ви практикуючий психолог з великим досвідом.
А найголовніше, що у вас велика кількість підписників, а це означає, що ваша робота цікава простим людям.
Я теж про це хотіла сказати.
Отже, це формальна зустріч. Ми маємо задати вам декілька питань на професійну тему. І якщо відповіді будуть вірні, то вже у понеділок ви офіційно станете частиною нашої асоціації.
А скоріше за все у вівторок, бо в понеділок можуть не встигнути оформити документи.
Встигнуть.
Не встигнуть?
Встигнуть.
Е, добре, добре, мені не принципово. У мене сьогодні, правда, багато клієнтів було, тому у голові трошки паморочиться.
Не хвилюйтесь, ми не будемо вас хейтити.
Що? Ви хоч знаєте, що цей термін означає? В даному випадку він абсолютно недоречний. Тут скоріше підходить дієслово газлайтити, що означає по...
Мені не цікаво, що означає це дієслово.
О, воно як. Тобто ви працюєте з людьми, але ні чорта не петраєте в сучасному сленгу, то ще й хибно використовуєте терміни. А ви точно професіонал.
А ви точно психолог? Одягатися як підліток не означає розуміти їх проблеми. Ви маєте бути для них прикладом, а не подружкою, з якою можна і пива випити, і план покорити.
Це було лише раз, і то тільки тому, що мені треба було налагодити контакт зі складним пацієнтом.
І як налагодили? Лише психологічний, а не той, про який всі подумали.
Яка чухня! Між нами нічого не було і бути не могло йому шістнадцять. А от про ваші романи з пацієнтами вже пісні складають.
Що? У мене всього один роман був, і ми зараз одружені.
Один! Ха! А шлюб у вас який? Перший, другий? А ой, ні, вибачте, сьомий. І всі вони ваші колишні пацієнти. Співпадіння? Не думаю.
А ти не лізь до мене у ліжко, сучка, інакше я підніму на нараді питання з приводу завищення тобою ціни за прийом.
О, як страшно. Зміріться з тим, що я користуюсь попитом, і до мене ідуть клієнти.
Звісно, якщо їм на прийомі і бухнути дадуть, і косяк заб'ють.
Ах ти ж душніла, стара.
Ах ти ж, сучка малолітня!
Стоп! Ану, стоп! Сіли обидві!
А як ви можете людям допомагати, якщо ви між собою спілкуватися не вмієте?
Ну, викорила вона один косяк з підлітком один раз. Ну і що? То краще він вже хай з дорослою людиною це зробить, аніж у підвалах із своїми друзями-дебилами.
Та йому і не сподобалось зовсім.
Ну, вийшла вона заміж за свого пацієнта. Ну, то що її тепер за це розстріляти? А якщо в них кохання?
А це і справді кохання.
Значить так. Ану швидко. Попросили одна у одної пробачення і йдіть звідси. Мене син один дома, мені додому треба.
М, Вибачте мене, Соня Іллівна, я була не права. Ви дійсно дуже професіональний підлітковий психолог. І у вас новаторські та ефективні методи роботи з пацієнтом.
І, і ви мене вибачте, Віталіна Петрівна. Я насправді дуже ціную вас як спеціаліста з величезним досвідом, а ваші книжки одні з моїх найулюбленіших.
Дякуємо вам, Тома. Ми погодимо вашу кандидатуру на вступ до нашої асоціації. Ви дійсно лагаєте.
Віталіна Петрівна мала на увазі жарти.
Угу.